Норм чи стрьом робити дитячі майданчики з депутатського фонду?
У мене інше, інше розуміння цього питання.
Тобто ви вважаєте, що це стрьом?
Це і не норм, і не норм, і не стрьом.
Норм чи стрьом їсти бутерброди під час засідання міськради?
Це не норм, це свинство.
Не Свинство, добре. Норм чи стрьом влаштовувати е, в Ж К С своїх друзів, щоб уникнути мобілізації?
Це не норм.
Норм чи стрьом ковирятися в носі на сесії?
<laughs> Давайте, ну це не, це не до мене питання, давайте комусь іншому задасте.
Хорошо. А норм чи стрьом отримувати десять відсотків відкату за лобіювання проекту?
Я не розумію, що це таке і як це може бути.
Не буває. Е, Тобто на вашій пам'яті у вас так не знаєте.
Я не розумію, про що ви кажете.
Угу. Добре. А норм чи стрьом голосувати за, навіть не читаючи проект?
Не норм.
Норм чи стрьом отримувати депутату зарплату в конверті?
Якому депутату?
Депутату міськради. Ну, ми говоримо.
Не розумію питання.
Не знаєте такого, да? А норм чи стрьом їздити в відпустку під час війни?
Е, д- Кому, знову ж таки, чоловіку чи, друж...
Депутату. Депутату, чоловіку, чоловіку саме, ну, посадовій особі, депутату, чиновнику.
чи жінки? Не норм, не норм.
Норм чи стрьом втричі зменшувати довжину прибережної зони в угоду забудовникам?
Ну, таке питання, дивіться, ну, воно ж у вас в якоїсь своїй площині лежить, я трошки в іншому цьому питанні дивлюся.
Ну, ваша позиція.
Дивіться, я ж, я ж не хочу, щоб ця довжина знизилась ще до в два рази. Чи, ну, ви- скільки ви сказали? В три рази знищено.
Втричі, да.
Щоб вона в чотири, в п'ять, в десять разів.
Змен.
Недобре буде, якщо ця лінія ще зменшиться.
Тобто ви вважаєте краще втричі, ніж вона буде зменшена в п'ять.
Я вважаю, я, я, я вважаю, знаєте, щоб щось, ви знаєте, це було питання пов'язане з парками міст свого часу.
Так і можемо?
Я займався цим питанням десять років тому.
Угу.
І нам, грубо, грубо кажучи, треба було прийняти рішення. Прийняти рішення, чи ми це робимо, чи ми продовжуємо далі е, спостерігати за тим, як відрізають куски парків. І ми тоді прийняли політичне рішення, і ми відвели границі і межі парків, і більш ніхто на ці парки не посягає.
Угу.
А могли би вони ще зменшитися, ще більше.
Зрозуміло. А норм чи стрьом замовляти за бюджетні кошти рекламу для себе?
Не норм.